Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 24 грудня 2023 року. Отож, карта дня, королева мечів, на дні колоди двійка посохів. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. 45+. Можливо, це ви жінка, яка сьогодні планує, вечерю готує, спілкується з людьми, можливо, інформативно щось доносить. Це жінка-стратег. Жінка з холодним розумом, жінка, яка вміє все передбачити, продумати і донести це внятно і зрозуміло. Також це жінка-фахівець. Ну, сьогодні ми всі жінки-фахівці з ножем в руці, готуємо, ріжемо, нарізаємо. Можливо, і тому ось така енергетика, ну, в руках ніж, ми готуємо вечерю. Хто вам ця жінка, підставляйте під себе, під свою ситуацію. Ви, ваша половинка, ваша мама, ваша бабуся. Можливо, ви поїдете на вечерю до такої жінки, до мами чи бабусі. Або це ж енергетика, коли от ми сьогодні в руках тримаємо гострі предмети, або ніж це інформація, коли ми розуміємо, що і як, що ми робимо, що будемо робити, куди підемо. Або ми комусь надаємо цю інформацію. Так, на дні колоди двійка посохів, карта вибору. Ну, от сьогодні це фоном вона йде вибір. Ну, що готувати, там не стоїть такий вибір на вечерю, але, можливо, приїдуть діти, не приїдуть онуки, чи там їхати до батьків, до бабусі, чи туди і туди все встигнути зразу. Ну, тобто фоном іде вибір, щось потрібно буде думати, обирати, вагатися. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати.
Що нам допоможе? Світ, карта, старший аркан світ, новий етап, нове щось, нові люди, нове бачення, переосмислення, щось попробуєте по-новому. І це по-новому планувати, по-новому жити. Для когось, можливо, ну, вперше кудись поїдете, вперше будете спілкуватися з людьми. Ну, тобто, то щось таке, що ви ще не робили. Можливо, хтось буде в перший раз готувати. Ну, сьогодні так, ми всі перший раз готуємо, вечеряємо 24 грудня. Можливо, тому і карта світ, тому що для нас, українців, це вперше. Ми приєдналися до світу. Що нам буде заважати? Ой, дев'ятка мечів, ну так часто випадає та карта. Голова болить, не можу спати, багато думок, багато інформації, забагато. 9 – це дуже багато. Дивіться, який тут чорний фон. Голова болить від думок, вир думок в голові. Чи інформації, і ви не можете це викинути з голови. Воно вас обтяжує, мордує, не дає спати. От підставляйте самі, що вам заважає. Ви собі заважаєте, тому що думаєте забагато, інформації забагато, чиїсь гострі язики, наклепи якісь, чи, ну, меч – це також ясність. Що саме вам заважає? Можливо, трошки потрібно звільнитися, почистити свою голову. Заховаємо. Заховаємо. І ось така сьогодні енергетика. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, мирної вечері, смачної куті, щоб всі ваші рідні були поруч, як не з вами, то на зв'язку. Я бажаю вам вдалого дня.
Хороших новин, радості від оточуючих, приємних клопотів. Я бажаю вам теплоти і радості. Проживіть цей день в гармонії, з радістю, з любов'ю, з вдячністю за те, що ми маємо. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за підтримку, за слова ваші, які ви мені пишете, за коментарі, за вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, і почуємось, па-па!